Доброго дня, шановні батьки! У зв'язку з настанням теплої погоди під час відпочинку на природі збільшується можливість зустрічі зі зміями.
Змії водяться поблизу боліт, в лісах, горах і на лугах. Єдина умова – наявність поблизу відкритих ділянок для прийняття сонячних ванн. Коли температура повітря перевищує середні показники, їх активність знижується, вони стають малорухомими і млявими. Тому зазвичай люди отримують укуси, якщо випадково наступають, сідають або лягають на плазунів. Як уберегтись від укусів змій? Побачили змію – не робіть різких рухів. Як правило, змія просто не побачить нерухомий об'єкт. Якщо ви відправляєтесь в місцевість, де можуть бути змії, вибирайте одяг, який захистить від укусів. Це довгі штани з щільної тканини, високі черевики. Щоб відлякати змію перед тим, як сісти на траву, камінь чи колоду, пошурудіть або постукайте палицею. Змії часто ховаються в старих пнях, стогах сіна, під камнями або стовбурами дерев, тому краще користуватись палицею. Що робити, якщо вкусила гадюка? Спокій і мінімум рухів. Зніміть з ураженої кінцівки весь одяг, прикраси або взуття. Місце укусу обробіть антисептиком. Якщо є лід, то можна прикласти до рани, обгорнувши в тканину. Не можна висмоктувати отруту. Таким чином, ймовірність зараження збільшується. До того ж на небезпеку наражається і людина, у якої отрута опинилась у роті. Треба терміново зателефонувати у лікарню або викликати швидку допомогу. В отруті є нейротоксини, що діють на серцево-судинну систему. Укус гадюки звичайної викликає крововилив, а також спричиняє згортання крові та некротичні дії. Чим ближче місце укусу до голови, тим укус небезпечніше. Після укусу людина відчуває біль, що наростає. Приблизно через п'ятнадцять хвилин з'являється слабкість, в'ялість, головний біль та пришвидшений пульс.
Тож будьте уважними та обережними, бережіть себе та діточок.